Добрий день!
Добрий.
Беремо рулетку, міряємо?
Що саме, 30 метрів до цього?
Так.
Якщо маєте бажання, можете.
Я думаю, тут нема 30 метрів. Чи є?
Я вважаю, що є.
Давайте будемо міряти, чи є до 30 метрів. А що ви тут вічно за тим поворотом стоїте? О, завжди за цим поворотом.
Завжди за тим?
Так. Ну, частенько я вас тут бачу. Не кажу, що завжди там кожен день. Але плюс-мінус. Ну, бачите, де закінчується виїзд зупинки? Тут точно 30 метрів немає, я даю гарантію, мільйон відсотків.
Виїзд до зупинки маєте на увазі?
Так.
Від зупинки, можливо, нема.
Ну, а чого ви порушите правила?
Які мають на увазі 30 метрів від цього?
Так. Ні, та я логічне запитання дав, що порушили, я нічого не маю проти, там, що ви стоїте, але бажано без порушень стояти.
Так.
Ви своїм прикладом повинні показувати приклад іншим учасникам дорожнього руху.
Ну, ми стоїмо зараз на синіх проблискових маячках. Це нам дозволяє відступати від правил дорожнього руху.
Від деяких пунктів правил дорожнього руху у разі невідкладного.
Пункт. Так. Не від всіх. Не від всіх правил дорожнього руху, від деяких. Сам погоджуюсь тут з вами.
Так, але там є доповнення в цьому пункті у разі невідкладного службового завдання. Вам дозволяється.
Так, я знаю. Ми зараз виконуємо службове завдання, вимірювання.
А воно відкладне зараз чи невідкладне?
А в мене немає такого невідкладного завдання, в мене є службове завдання.
Як немає? Ну вам зараз перезвонять, наприклад, або по рації передадуть, що там вчиняється якийсь злочин, то я, напевно, думаю, що ви це відкладете і поїдете.
Звісно. Так, так.
Правда? Ну, це значить, це відкладне завдання, його можна відкласти.
Це завдання чи відкладне? Ні, я визначаю пріоритетність, мені пріоритетно допомогти людям, або якщо вчиняється якийсь кримінальний злочин або адміністративний, я реагую в першу чергу на нього.
Дивіться, я не маю нічого проти трукаму, абсолютно немає, тому що швидкість потрібно зменшувати, але я за те, щоб всі були на однакових правах, ви розумієте? Тобто люстра по факту вам дає можливість відступати, але це не є невідкладне таке нагайне службове завдання, розумієте?
Так, погоджуюсь з вами. Погоджуюсь.
Можна там метрів 10 ще від'їхати, стати вже так чітко і все, розумієте?
Тоді виникає...
А там є знак, що попереджає, що ведеться фото?
Так, є.
Є, так?
Так.
Ну, то я не бачу проблем.
Тоді виникає, пане Руслан, тоді виникає проблема з паркуванням великих транспортних засобів в виді тірів. Бо коли...
А тут що, парковка для тірів, що?
Ні, я маю доведу до того, що якщо ми фіксуємо його на прилад трукам, ми надаємо йому команду зупинитися відповідно до правил дорожнього руху з правої сторони для того, щоб підходити, почати спілкуватися, виясняти, чому перевищення швидкісного режиму, там, ну і ви самі процедури прекрасно самі знаєте без мене, щоб я тут не пояснював.
Так. Ну, я зрозумів, так.
Тут дистанцію ми приблизно виділяємо так, щоб зупинити ми могли і тіра, ну, для легкових, якщо ми тіра зупиняємо, зрозуміло, що дистанції вистачає.
Я розумію, але це починається така трошки несправедливість, тому що ви стоїте з порушенням і притягуєте водіїв за порушення, розумієте? Тобто, ну, воно, на мою думку, воно нелогічно взагалі.
Пане Руслан, погляньте, стосовно того, чи тут є 30 метрів, чи немає 30 метрів, я вам точно не можу відповісти.
Ну, я думаю, що немає. Тут метрів 21-22 від сили, розумієте? Але це ж порушення. По факту, це ж порушення.
Добре, я зрозумів ваше зауваження, дякую за ваше зауваження.
Відреагуєте на нього чи ні? Перепаркуєтесь, так?
Можливо. Не можу вам обіцяти.
Ну як так? Ну я не розумію, ну в чому проблема? Я от, ну мені дивно.
Стосовно вас як особи і людини, громадянина України, за ваші те, що ви слідкуєте за нашими діями, як ми поводимо, як проводимо.
Та не тільки за вашими.
Добре, за всіма державними структурами, службами, будь-чим, що ви там захочете собі. І те, що ви вважаєте, що тут немає 30 метрів, ваше право. Я вас не переконую, що тут вони є, і не підтверджую, що тут їх немає. Погоджуюсь, можливо є, можливо немає.
Ми не міряємо це рулетку, ми стаємо на око.
Після нашого спілкування визначимо і будемо враховувати ваші
Ми на зупинці більш-менш від'їжджаємо.
Дивіться, ви на око можете так само труками міряти.
зауваження.
Сказати руками, сказати, і таке око одне закрите, і казати, о, чувак іде 90, має їхати 50, розумієте?
Добре, а ви нам кажете, що зараз ми маємо рулетку від...
Ми приблизно навіть кроками заміряємо. Ну банально, до виїзду зупинки.
Ну і нам весь час кожного разу міряти рулеткою від зупинки, початку зупинки, де це?
Ні, вам стати візуально далі, ніж 30 метрів.
Ну то ми візуально так і стали.
Візуально тут 20 метрів від сили, але це порушення.
Пане Руслан, погляньте, кажу, дякую за ваші зауваження, за те, що ви
Ну це візуально.
Та мені нема за що дякувати.
слідкуєте за нашими роботами. Після того, як ми проведемо з вами розмову, ви собі присядете свій транспортний засіб, поїдете по своїх справах. Ми зараз теж присідаємо свій транспортний засіб, теж продовжуємо патрулювати далі наш відповідний квадрат. Після цього, як будемо другий раз заступати сюди на занесення служби для того, щоб фіксувати з приладом трюкам швидкісний режим на автодорозі Київ-Чоп 497 кілометрі, ми визначимо дистанцію, на якій ми зупиняємося. Ми врахуємо ваші зауваження.
Ні, ну. Та, але зараз воно ж можна поправити. Ви зараз будете далі будете там здійснювати замірювання швидкості, і все рівно, розумієте, нелогічно воно, абсолютно, тому що ну, не може так бути. Ну, в нормальних країнах так не може. От дивіться, ваша колега сіла, зараз переїде. Проблема знята.
Пане Руслан, це рішення моєї колеги, вона присіла, зараз від'їде. Але знову ж таки, ми не знаємо, на яку дистанцію ми від'їжджаємо, правильно ж?
Ну, дивіться, вона від'їхала від нас метрів 12, сюди метрів 20. Все.
Ну я ж...
Банально, от 10 метрів грає роль, розумієте?
Пане Руслан, я ж з вами не погоджуюся і не Михайло.
Я пояснюю, знаєте, дивіться, як ваше ім'я? Михайло, знаєте, до чого я вам це веду?
Так.
Тільки до того, що буде їхати якийсь юрист або якийсь адвокат, і ви його зупините за перевищення швидкості, і у вас вже буде конфліктна ситуація, тому що він вам зверне увагу, що ви порушуєте, а ви йому будете говорити, що він порушує. Відповідно, для чого воно? Дивіться, все красиво, все гарно.
Я ж не скажу, що зараз ми стоїмо не по гарно, перший.
Ви який батальйон? Все, проблема знята, правда? Я би навіть не зупинявся, я би далі проїхав, якби патрулька стояла ось тут, розумієте?
Та, <laughs> пане Руслан, це ваш вибір, зупинятися, не
Цих 5 метрів, 2 метри,
Воно, дивіться,
зупинятися, спілкуватися,
1 метр.
я колегові,
не спілкуватися.
Ну це банальність.
послухайте, як ваше ім'я?
Роксолана.
Роксолана, дивіться, я колегові вашому пояснив. Буде їхати який зараз юрист або адвокат, буде їхати 73, ви його зупините, і буде конфліктна ситуація.
Я чула.
Тільки на тому місці, що ви стоїте з порушенням. А зараз ви зупинили, ви стоїте без порушення, до вас претензій немає.
Але ми не маячках.
Ні, та ви можете і на маячках, без маячків мені все рівно, але ви стоїте без порушення правил дорожнього руху. Все чітко, все гарно, все якісно. Ніхто не свариться, культурно бесіду провели і розбіглися. Ще посвідчення ваше гляну і я панав.
Так з вами ніхто конфлікту не влаштовує, ми спокійно з вами розмовляємо.
Та, ну тому я кажу, тут питання в тому просто, що потрібно дотримати закону всім. Бо, на мою думку, воно абсолютно нелогічне, розумієте? Регета Роксолана Романівна, Горін Михайло Андрійович, поліцейський. Ну, будьте здорові! Не порушуйте правил дорожнього руху. До побачення.
До побачення.